Вітаю вас, шановні колеги! Я Ольга Целуйко, податковий і фінансовий консультант, лектор компанії «Я бухгалтер». Сьогодні хочу поділитися коротким, але важливим кейсом, який стосується оформлення договору оренди авто у підприємця. Чи потрібно такий договір засвідчувати нотаріально? Як ми знаємо з Цивільного кодексу, стаття 799, нотаріально посвідчується договір, якщо одна із сторін – це фізична особа. І якщо цього не зробити, то такий договір можна визнавати нікчемним навіть без визнання його такими судом, згідно з статтею 220 і 215 Цивільного кодексу. Разом з тим, якщо ми оформимо договір оренди за участю підприємця для провадження господарської діяльності, то він не підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. І тут правила статті 799 Цивільного кодексу не застосовуються, адже правове регулювання підприємницької діяльності ФОПів і юридичних осіб є тотожним. Так вважають суди, і ми з ними погоджуємося. Отже, якщо фізична особа зареєстрована як підприємець і має відповідний КВЕД 7701, надання в оренду автотранспортних засобів, то договір оренди з таким підприємцем не потрібно засвідчувати у нотаріуса. З моєї практики виникає чимало подібних запитань, та й взагалі тематика використання автомобіля на підприємстві вже багато років залишається в топі найзатребуваніших серед бухгалтерів. Якщо вас цікавить автомобільна тематика, чекаємо вас на вебінарі «Автомобіль на підприємстві. Документи, облік, воєнні питання». На вебінарі ви дізнаєтесь, як правильно оцінити авто, яке вноситься до статутного капіталу підприємства, коли не потрібно подавати форму 20 УПП за автомобіль, як бути з залишком пального при передачі авто, як не переплатити ПДФО при продажу авто фізособі, а як правильно компенсувати фізособі витрати за використання особистого авто, чи можна припинити договір оренди авто під час воєнного стану, які облікові наслідки мають передання авто на потреби армії, ТТН, списання пального, заміна шин та акумуляторів, подорожні листи, екоподаток, транспортний податок та ще десятки чи навіть сотні питань, які щодня турбують тисячі і тисячі бухгалтерів. Хочете відчувати себе у тонусі у питаннях обліку автотранспорту та уникати багатьох прикрих помилок? Тоді зустрінемось на вебінарі 8 вересня 2022 року об 11. Даємо 100% гарантії, це перевершить ваші очікування. Переходьте за посиланням під цим відео і дізнайтесь про всі переваги від участі. До зустрічі на вебінарі!